Бачите, не сплю, вже лягла в кровать. Вже лягла в кровать, вже готувалась до сну. Що ви думаєте? Відкрила Інстаграм. В Інстаграмі прийшло повідомлення. Пишуть мені люди, що чому я виставляю чужі роботи за свої. Ви прикиньте, я вообще в шокі, в смысле, думаю. І скидують фото. На фото букет у вигляді серця, 3D серця, з моїм манікюром, з моїм кольцом, з моєю рукою. У мене во дворі, но то не я. Люди стип взяли фотографію, ні сном, ні духом, видають за свої роботи і кажуть, що вони по вкусной ціні зроблять такий букет. Я думаю, в смысле? Ну, думаю, ладно. Зайшла, подивилась, думала, може, ця дівчинка у мене. Подивилась, зайшла в свій навчальний аккаунт, бо дівчата, які там в аккаунті в цьому навчальному, я їм дозволяю брати фотографію моїх робіт, але казати, що не такий зроблю, а схоже на такий, бо, ну, якщо ви не збирали, ви не знаєте, що у вас вийде, правильно? Ну, в общем, дивлюсь, ні, такої дівчинки у мене немає. Я ж пишу, так і так. Кажу, мені написали, що типа я ворую ваші фотографії, що за діла? Вони кажуть: "Ой, точно, ми вас забули відмітити в сторіс. Але ви не ображайтесь, ми не хотіли вас образити". Ви мене не образили зовсім. Просто мені непонятно, як ви зберете такий самий букет, якщо ви не знаєте ні техкарти. Нащо ви людей дурите просто? Ну, коротше, мені не нравится така тема. Я заблокувала цю дівчинку і в Тіктоці, бо вона ж мене дивиться в Тіктоці. Тобто, виходить, що дівчата, які купляють у мене вход з техкартами, вони самі дурні. І я дура, купляю продукти, роблю. А ви сама умна, дурите людей. Ось так ото просто, дівчата, якщо ви купляєте, замовляєте букети, дивіться, будьте уважними, щоб ви не купили кота в мішки. Ну, мені нічого тут не заділо мене, але я не розумію, на що отакі фудфлористи в скобочках дурять людей. Ну ви дурите людей, ви ж, блін, я не знаю, ну все тайне становиться явним, я ж казала. Люди дивляться мене, дивляться вас. Просто-напросто. Вам невже ви ж дивитесь, я не перший раз збираю ці букети. Невже ви не можете купити цих цукерок? Якщо ви такі класні фудфлористи, самі зробити свою власну роботу. Ви не хочете вкладати гроші? Чи як? Нащо таке, як ви будете збирати його, як ви не знаєте, як воно, скільки цукерок, ви навіть не знаєте техкарти. Як ви збираєтесь збирати такі букети?